Всім привіт! Покажу вам трохи огляд нашого городу, що тут залишилося. Так, тут ще декілька кущів є помідорів. Ті решту я повикидала, бо вже вони, коротше, віджили. А ось це помідори, ті, які я садила з, з пасинків. І дивіться, як, як класно. Мені здається, що з пасинків ще більше вийшло, як з того корча, що, як сказати, що ріс спочатку. Цей трошки менший, цей ще щось думає рости, не знаю, коли він надумає. Ну, зараз дощі так влили, що ого-го. Але є, зараз я піду позбираю ті помідори. Перці ось такі, там хтось, напевно, його з коріння почав жерти, що він зісох. Тут ще щось є, огірків там декілька штук є. Оце дощі почалися, то, то хоч, то хоч почнуть щось наростати. Це салатні, вони такі великі мають бути. Перець ще є зелений, а це саранча їх пожерла. Ну, тут саранчі, як не, якщо жарко, то тут її дуже багато. Так, і ще одне. Показую картоплю. Це та картопля. Так вона зійшла, звісно. Ну, що є, то є. Але вже я бачу, що є пупляхи, що буде вона цвисти. Дощі гарно влили, що вона вже аж деякі кущики порозлягалися. Не знаю, чого, вся не зійшла. Ну, не зійшла, то не зійшла. Але експеримент я попробувала. Знаю свої помилки. Перша помилка – це те, що не треба було її розрізати наполовину. Того, що я її садила після дощів, а потім було декілька тижнів жари. І я думаю, що коли розрізана картопля, то вона швидше. Треба було тою грубою, що була, треба було її нею і садити. Був би кращий результат. Менше, але краще. Ну, але маємо, що маємо. Ось така історія. Але помідори, я скажу, що ну, в Україні вже холодно, то... Але так як тут в нас ще тепло, це то, що сьогодні, ну, цей тиждень дощі буде, а потім далі буде тепло, то помідори вартує таким способом робити. Тому що ті вже, що ранні, їх вже нема, а ці ще є і так, як, ну, непогано є. То такий спосіб дуже-дуже добрий.
Картоплю теж, тільки я вже на слідуючий раз, ну, якщо ще ми будемо тут, то іншим методом буду садити. Що по динях? Я скажу так, що динями цього року ми наїлися. Динь ще досить є. Досить ще є динь. Тут є ще цвітуть, не знаю. Але о, ця, цю, напевно, вже зірву. Оце, оце вона такий має вигляд через те, що її погризли, саранча погризла. Зато в неї ось такий вигляд. Ну, маю на увазі ось такий. А тут ще є динь. Ще якщо буде тепло, то ще вони наростуть і достигнуть. Того, що тут такі дощі влили, що, що влили, то влили. Це мої огірки, я їх вже не збираю, бо вони дуже гіркі. Хоча й полив був, і все, але фух, дуже гіркі. Не знаю чого. Так що якось, якось так. Такий чи сорт, чи що, того, що ті, що салатні там лишилися, то ті огірки не є гіркі. А, а ті, що не салатні, то, то вони гіркі. Зараз ще покажу, який мене ще екзотика достигає. Вона така має бути більша і темніша. Ну, вона смак має ця, я не знаю, як називається. Хто знає цього кактуса, як він там правильно називається, напишіть, будь ласка, в коментар. Смак такий, як огірок і ще якась трава. Не знаю. Мені не дуже заходить. Краще мені з'їсти огірка, навіть з насінням, ніж це таке екзотичне. Це в нас рівень, скільки впало дощу. То цього року дуже багато в нас впало дощу, тому що, скажу так, ми приїхали, завтра буде рівно рік, двадцять четвертого вересня, рівно рік, як ми приїхали в Америку. І тут вже не було що косити. Ну, вона була покошена, така, ну, невеличка, але вона вже була вся суха, така, що така солома-солома, що, ну, типу, ми були в шоці. Ну, тут було жарко. Тоді дуже довго не було дощів. Цього року, як на диво, дуже багато дощів. Навіть цей кущ е, зацвів, тому що минулого року він не цвів. Може, через те, що мало води, я не знаю, через що. А в цьому році навіть цей кущ зацвів.
Ось такий він. Ну, він після дощу не дуже, але ось такий гарний. Не знаю теж, як він називається. Я... Та може є в Україні такі, не знаю. Хтось, якщо знає, то можете написати. Також є ось це, ну вона мені показує, цей кущ показався похожий, подібний на, по-моєму, гліцинія, чи як вона називається, вона теж так плететься. Ну тут теж не було багато квітів. Щось чуть-чуть. Але такі зелені кущі гарні. Котики в нас є на господарстві. І ось такий огляд. Всім гарного дня, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І напишіть, що би ви хотіли побачити, щоб, щоб я вам зняла. Всього найкращого.